Так, хочу вам показати. Дивіться, скільки ще мені це лишило того кетчупу. Я вже гріночку з'їла. Дуже добре тако помастити на хліб. Зверху поставити ще ковбаски. Так щедро. Смакота. Я знаю, що ви зараз скажете, що хто знає біду, то їсть ковбасу без хліба. Але якщо її ще з'їсти з хлібом і ще вон з таким кетчупом, во. Дуже добре. Робіть, не лінуйтесь.